Слава Україні! До вашої уваги, шановні глядачі, сьогодні відео присвячене людині на війні. Ну, це не відео, це колишня лекція. Зрозуміло, що ця війна, що триває зараз, вона ще буде досліджуватися, вона дасть величезний матеріал. А та розмова, що була у нас 5 років тому, присвячена подіям Другої світової війни.
Вечір добрий, шановна громадо. Позбиралися геть усі сьогодні, ті, хто хотів би почути про щось про війну. А я хотів би подивитися на війну з дещо незвичного ракурсу. Тому що війну, як правило, вивчають, наприклад, в школі. Це великі такі операції на карті, там фронт пішов туди, фронт пішов сюди, там 10 сталінських ударів по врагу. А я хотів би подивитися на такий дещо людський вимір, тому що війна завжди це загострення надзвичайно всіх соціальних бід. І на війні проявляються риси не тільки людей, які найкращі, так і найгірші, але і певні риси того чи іншого суспільства. І ось саме в такому плані, через діяльність людей, як певне суспільство відбите у подіях. Ну, щось таке, щось подібне я хотів би вам сьогодні розповісти. Ну, почну з самого простого такого, те, що я вже кілька разів про це говорив і цитував цей документ, коли німецький офіцер Ульріх Мор побував на італійському підводному човні. Це у нас було, коли були підводні човни, там ще якесь, тобто вже кілька разів воно звучало. І ось що пише німецький офіцер про життя на італійському підводному човні. Життя на човні виявилось дуже приємним. Люб'язний командир мав цінну колекцію оригінальних друкованих видань. Ну, в основному це була французька еротична література. Годували тут чудово італійськими делікатесами. Приміщення також було просторним і дуже комфортним.
Але все це поширювалося тільки на офіцерів. Матроси жили абсолютно в інших умовах. Я був вражений, побачивши, яка широка і глибока соціальна прірва існує між офіцерським і рядовим складом італійського військово-морського флоту. Німці були приголомшені навіть тим, що існувало відразу два камбузи і два коки. Один готував виключно для офіцерів, а інший окремо для матросів. Мабуть, тому, чи можливо не тільки тому, італійський флот не проявив себе в достатній мірі, а навпаки, в Другій світовій війні показав себе не з найкращого боку. Правда, італійці, відповідно до традицій сицилійської мафії, знайшли певний несиметричну відповідь певну. Вони заклали основи, в подальшому це знайшла свій розвиток диверсійна робота. Саме завдяки Боргезе. Завдяки Боргезе італійці хоч щось могли зробити на флоті. А що ж було в інших флотах? Ну, ми почнемо. Тут буде і флот, і буде авіація. Такий мікс, така собі мозаїка певна. Атлантика, 1940 рік. Два німецьких лінкори Шарнхорст і Гнейзенау зіткнулись з англійським авіаносцем Глоріас і з двома есмінцями Ардент і Акаста, які охороняли цей авіаносець. Ну, фактично вийшло так, що, ну, як це англійці люблять говорити, зловили авіаносець з спущеними штанами. Тобто захищатись він не міг. Єдине, що йому залишилося, це, гордо піднявши прапора, піти на дно, що він і зробив. І от як в таких умовах оці два есмінці проявили себе. От. Головний їх обов'язок було захищати авіаносець, але так як він вже потонув, то вони здійснили напад, два есмінці проти двох лінкорів. І досить успішно атакували. Обидва Обидва есмінці були потоплені, німці їх розстріляли. І вже коли спустили, всі були на воді, от капітан есмінця Акаста залишився на місточку, дістав з портсигара цигарку, закурив. Ну, всі казали, що пригав туди до них, та може якось врятуємось. А він їм сказав: хлопці, прощайте, удачі. І пішов на дно разом зі своїм кораблем. Ну, це не це цікаво. Цікаво абсолютно не це, не ці подробиці, хоча, мені здається, вони проявляють дух флоту англійського. Цікава реакція англійців на ці події. Фактично двох цих есмінців героїчних, які билися з лінкорами, так, хватило пишатися всю подальшу історію. Але до сьогоднішнього дня серед англійських істориків Другої світової війни йдуть суперечки, а хто ж винуватий в тому, що авіаносець опинився в тому місці, де були німецькі лінкори, чому так підставили свої кораблі. Так що вони шукають не стільки, ну, не оспівують героїзм своїх моряків, скільки добирають істини, а хто винуватий в тому, що довелося цей героїзм проявляти. Професіональне таке ставлення, зробити висновки і зробити так, щоб подвиги здійснювати було не потрібно. А зараз дещо абсолютно інше. На другий день війни в Радянському Союзі були введені обмеження по видачі вкладів з ощадних кас. В місяць дозволялося знімати не більше, ніж 200 карбованців. Але тут були певні винятки. В цій постанові про обмежену видачу готівки були встановлені пільги для творчої інтелігенції, для письменників, композиторів, художників, скульпторів, що входять в творчі спілки, а також для народних і заслужених артистів. Для них норма видачі готівки становила 1000 карбованців.
А для того, щоб цю творчу інтелігенцію звичайний рядовий радянський народ в чергах трохи не пом'яв, то було прийнято рішення, що переведення вкладів творчої інтелігенції з ощадних кас в установи Держбанку. Так що творча інтелігенція могла отримувати свої гроші в іншому місці, ніж всі інші. Тут відразу нещодавно у нас було 5 березня, річниця смерті Сталіна, і можна було бачити, як в Москві до могили все-таки творча інтелігенція доклала свої руки до того, щоб... До речі, ще в мене там буде ще один момент про те, як Сталін ставився до творчої інтелігенції. Ну, частину просто знищив від тих ніц мови, вже не доходить. Але з іншими він вмів працювати. І ця інтелігенція творча, ну, з вдячністю до нього ставилась, а вона саме формує думку певну. Ну, повернемось. Так ось, Друга світова війна вимагала напруження сил від всіх основних її учасників. Чоловіки йшли, зрозуміло, на фронт. На їх місце приходили жінки, а в випадку Радянського Союзу то і підлітки. Ну, в Сполучених Штатах Америки до того, щоб використовувати підлітків і дитячу робочу силу, не було такого, як в Радянському Союзі. А от жінки були задіяні на повну. Дуже багато жінок працювало в авіаційній промисловості, тому що там досить така монотонна робота, в'язання джгутів проводів або клепання алюмінієвих конструкцій. А жінки до такої монотонної роботи, ну, вони мають готовність більшу, ніж чоловіки. Мені згадується відразу таке, що коли добувають алмази, то там транспортер і ці тонни руди шурують по цьому транспортеру, треба дивитися, де там блисне цей кристалик. Справлятися з такою роботою можуть тільки жінки. Чоловіки просто не витримують, божеволіють, коли це одноманітно йде. А там ще ж треба увагу постійно, постійно бути уважним, а то алмаз пропустиш.
Американці використали це, але плюс до того, ну ви, мабуть, пам'ятаєте, да, такий жест феміністки, тепер його обожаю, така дівчина показує в комбінезоні. От. До речі, померла ця жінка буквально, по-моєму, чи 4 роки тому. Модель, яка позувала фотографу для цього плаката. Ну, так, це, ой, Максим, випередив мене. Я тільки що хотів про це сказати, що якраз пропаганда оспівувала жіночу працю в оборонній промисловості, знімала величезну кількість фото і кіноплівки на цю тему. Можна було навіть зараз показати певні уривки, в мене вони є. Так ось саме з фотосесії в цеху авіаційного заводу розпочала свою кар'єру юна Норма Джин Бейкер або майбутня Мерлін Монро. Тобто, отак вона почала якби з пропагандистських роликів. Ну, ще одна грань і цікава також. 24 серпня 1941 року в газеті «Правда», це офіційна, ну не офіційна, це основна газета комуністичної партії, якби, рупор партійний, писала газета «Правда» про подвиги на фронті радянських німців Поволжя. Але буквально через 4 дні в указі, який був надрукований в цій самій газеті «Правда», указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу, було сказано про тисячі і десятки тисяч диверсантів, десятки тисяч диверсантів і шпигунів серед німецького населення, що проживає в районі Поволжя, які за сигналом, поданим з Німеччини, повинні були робити диверсії в районах, де вони проживають. Тут не трошки якби логіка порушувалася, що вони повинні робити були диверсії на тих підприємствах, де вони працюють і проживають, але то не мало значення. А в зв'язку з тим, що про наявність такої великої кількості диверсантів і шпигунів ніхто з німців радянській владі не повідомляв, звідки взялася цифра, не ясно, ну, не повідомляли про це, Отже, робився висновок, що німецьке населення районів Поволжя приховує у своєму середовищі ворогів радянського народу і радянської влади. Тому, щоб уникнути кровопролиття і самосуду, слід було все німецьке населення Поволжя переселити за Урал. І ось все німецьке населення Республіки Поволжя німецької переселяється за Урал, тому що воно не видало тих сотні тисяч диверсантів, які нечепто звідкись там взялися. І ось їх переселяють на Північний Урал, в тайзі. Тут Айріх, майбутній заслужений тренер Радянського Союзу, описує спогади. Нас привезли на Північний Урал. У тайзі належало зводити промисловий гігант з виробництва глинозему і алюмінію, а разом з ним будувати місто Краснотур'їнськ. Ну, це були трудові армії, вони начебто були мобілізовані, але трудармійці вони входили до системи ГУЛАГу НКВД. А отже, на них поширювались абсолютно всі норми ув'язнених. Тобто жили вони в бараках, оточені колючим дротом, з вишками, на яких стояли вартові. Місцеве начальство ставилось до нас як до дармової робочої сили. Часто від охоронців можна було почути, що ми повинні спокутувати свою провину працею. Ну, а провина в чому? Єдина провина, що народились німцями. Тобто карали всіх абсолютно тільки за належність до якоїсь нації. Отакий, в принципі, жах. Ось. Ну, але німці не були самотні. Пізніше така ж сама доля чекала інгушів, калмиків, чеченців, кримських татар. Вони страшенно чекали, працювали, перевиконували норми і чекали 45-го року. І величезні надії пов'язували саме з цим роком. Але трудармійців звільнили, трудармію розпустили тільки навесні 46-го року. А в листопаді 48-го з'явився новий указ Президії Верховної Ради СРСР про те, що німці переселені в нові райони навічно, і що виїзд їх з місць поселення без особливого дозволу органів Міністерства внутрішніх справ карається каторжними роботами до 20 років. Так що в Поволжі, там, де німці, була республіка німців Поволжя, це дуже цікава доля цієї республіки, не дивлячись на це, що це була республіка, ну, в основному Поволжя це аграрний край. Основне заняття було сільхоз. Але вже в 20-ті роки, в роки НЕПу, там з'явились електроплуги. І по виробництву промислової продукції республіка німців Поволжя займала одне з перших місць у Радянському Союзі. А після того, як німців звідти виселили, там тепер пустеля. Нічого більш там не хоче рости. І так воно поки що і залишається. О, ще один цікавий момент. Про схему харчування, про харчування під час війни і про зарплати треба буде якось окремо поговорити. І про норми довольствия. Це дуже цікавий момент, такий він мені дуже подобається. Так, це от якраз саме це, ну, це така грань така дуже цікава. І ніде вона, в принципі, не відбита. До речі, Гітлер і Сталін получали зарплати під час війни, певні. Так, ну, розмір зарплати теж дуже цікавий, за що платили які гроші. Але ми зараз на секундочку просто про схему харчування у Вермахті і в Червоній робітничо-селянській армії. Вона відрізнялася. Ні. Ну, тут хотів би я тільки одне зазначити, що в німців ніякої різниці в нормах харчування для солдат, офіцерів і генералів не існувало. Тобто норми харчування були однаковими для всіх чинів. А в Радянському Союзі вони відрізнялися і інколи відрізнялися докорінно. А раз ми вже почали про харчування, то з 20 листопада 1941 року ленінградцям почали видавати найнижчу норму хліба за весь час блокади – 250 грамів по робітникові і 125 грамів службовцям, дітям та утриманцям. Якщо врахувати, що робочі карточки в листопаді-грудні 41-го отримало тільки третина населення, ви повинні уявити, що це був за жах.
Для постачання 2,5 мільйонів жителів Ленінграду витрачалося щодня всього-навсього 510 тонн борошна. І вказується рецептура того хліба, який готували для блокадників. Тут, як це? Тут хороша тема міжпредметних зв'язків, тому що математики тут можуть порахувати і відсотки, і дроби різноманітні. Тобто тут міжпредметні зв'язки можуть бути надзвичайно, надзвичайно добре проявлені. Так ось, хліб випікався з суміші. Харчова целюлоза 10%, бавовняна макуха 10%, висівковий пил 2%, зметене і витрушене з мішків борошно 2%, кукурузне борошно 3%, житнього борошна 73%. Хлібозаводи перевели на формову випічку хліба, а припік довели до 68%. Так ось, без всяких цих математичних викладок, зараз просто вам хочу сказати, що на виготовлення 1 кілограма хліба такого, ну, якщо це можна назвати хлібом, хліб тут, звісно, в лапках, витрачалось всього-навсього 430 грамів борошна на кілограм хліба. Відповідно, для постачання 2,5 мільйонам жителів Ленінграду за вказаними нормами потрібно було б лише 179 тонн борошна, а витрачалось щодня 510. Тобто, ви бачите невідповідність. До речі, в Ленінграді існувала фабрика, чи як це? Ну, кондитерська фабрика, да, як сказати, кондитерська фабрика, яка абсолютно всю блокаду виготовляла віденські тістечка і ромова баба, ромові баби, мабуть, так? Ось по довоєнній рецептурі з усіма інгредієнтами, які там були, починаючи від яєць, закінчуючи шоколадом, просочення ромом, абсолютно. І це є свідчення і фотосвідчення, а не тільки хтось бачив чи чув про те.
З цієї фабрики кондитерської виносити продукти заборонялось під страхом розстрілу. В цехах їсти можна було. І 700 робітників цієї фабрики вижили. Вони вижили. Ось зрозуміло, що споживали ці продукти не рядові жителі, а випадки масові, перепрошую, що я так за таке зачіпаю, масові випадки канібалізму проходили під грифом абсолютно секретно. Так, а ми повертаємось до Великої Британії. Ну, Британські острови, вони на те і острови, що вони з усіх боків оточені водою. І щоб забезпечити не тільки життя, ще й війну, жителям потрібно було безліч конвоїв проводити. І ось, до речі, ще просто скажу, що, наприклад, в Великій Британії, якщо ми не будемо враховувати тих, хто загинув від військових дій, то тривалість життя зросла. Коли ввели норми, карточки, то дещо вирівнявся рівень споживання. Верхи почали споживати менше, низи, відповідно, почали споживати більше. Тому що тут гроші вже не грали ролі. От. І вирівняло споживання, і тривалість життя на островах зросла. Ну, це за винятком тих, хто загинув від